Ще й вам дам попробувати.
Добра?
Дуже добре.
Тітка Ольга нахвалює свою воду з криниці, бо певна, вона в неї найкраща в усьому Розвадові. Джерельна.
Навіть було в 80-му році, отак була вода, бачите, то до нас всі приходили воду, бо там в них було погано, а в нас було добре.
А це бурхливий Дністер за кілька сотень метрів від обійстя пані Ольги. Рівень води вже піднявся до гори. Втім, поки що стихія під контролем. Але прозорою річку назвати язик не повертається. Сміття, гілки, пляшки – це те, що лише видно неозброєним оком.
То може і кожної криниці не можна пити воду. А ми що, ну, в селі знаємо, можна її чи не можна.
Доки не каламутна у відрі, то п'ють, каже Федір. В криниці води вже стало більше на 2 метри.
То вже як чуть більше, то вже така от наберете і вже така і піна ся робить. Ну, от, ну, в хаті що постоїть, от, ну, вже день, то вже буде то. На смак такий вже зовсім інакше.
Санепідеміологи пояснюють, стрімке танення снігу спричиняє підйом ґрунтових вод, в які потрапляють фекалії та сміття. Тому перед тим, як пити воду з криниць, усе радять її прокип'ятити. В окропі бактерії та віруси не живуть.
Мікроорганізми, які викликають захворювання, і загалом мікроорганізми, вони настільки малі, що їх видно тільки під мікроскопом. І не завжди зовнішня якість води, будемо говорити так, тобто її чистота, як люди її сприймають, є гарантією того, що там немає збудників тих чи інших захворювань. Для приготування їжі, особливо для пиття води, все-таки треба її кип'ятити і пити кипячену воду.
Тим часом санепідеміологи заспокоюють, ситуація не критична.
І неналежно організована.
Зростання кишкових захворювань по області поки що не зафіксували, але й серйозних підтоплень ще не було. Віталій Кубліков, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.